Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Рада вас усіх вітати, і дорослі, і малята. Я до вас так поспішала, я загадку для вас приготувала. Послухайте і спробуйте відгадати. Вона приходить з ласкою і чарівною казкою. Тепло і сонце пора року ця несе. Лиш прийде, оживає все.
Весна. З приходом весни вся природа оживає. Сонечко піднімається все вище і вище, світить яскравіше. На дворі стає тепліше. Ось і сонечко з'явилось. Воно дарує нам тепло, щоб навколо все цвіло, щоб листочки зеленіли, і щоб пташечки дзвеніли, розквітали квіточки і раділи діточки. Але наше сонечко чомусь сумне.
Пропоную вам послухати казку про пригоди сонечка.
Казочка наша незвична, а математична. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Сонечко в небі сумувало, на стежину в лісі поглядало. Та все дарма, на стежині нікого нема. А справа в тому, що з нашої стежинки зникли всі лісові мешканці. Вони залишили тільки підказки, за допомогою яких ми дізнаємося, хто і де з них жив. Погляньте, перший сонячний промінчик нашого сонечка потрапив на яку цифру? Так, це цифра 1. І перше завдання для вас. А від кого воно? Спробуйте відгадати. Котиться клубочок зовсім не з ниточок. Замість ниточок безліч голочок. Їжачок. А ось і завдання від нього. Йшли собі два їжачки. Кожен ніс по два грибки. Ну, моїм допоможіть, ті грибочки полічіть, скільки разом грибів несли їжачки. 4. Ну що ж, давайте повертати їжачка на його місце, звідки він зник. Як називається будиночок їжачка? Нора. А тепер сонячний промінчик потрапив на яку цифру?
Так, це цифра 2. Кого ж другого ми будемо повертати? Спробуйте відгадати. Чорно-білу сукню має, всі новини в лісі знає. Сорока. А ось і завдання від неї. Ох, було у нас мороки. Посварились три сороки. На їх шум ще дві примчало. Скільки разом всіх їх стало? 5. Давайте повертати сороку на своє місце. Де вона живе? Так, на дереві. Подивіться уважно і скажіть, на яку цифру потрапив зараз сонячний промінчик? Так, це цифра 3. Відгадайте, кого третього ми будемо повертати? Хвіст пухнастий, хутро золотисте. В лісі живе, а в селі курей краде. Лисичка. Лисичка пропонує нам пограти. Послухайте небелиці від лисиці. Будьте дуже уважні. Листя з дерев опадає, це літо наступає. Ні, листя опадає восени. Новий рік зустрічають радо весною всі малята. Ні, Новий рік взимку. Нам зима несе дари, груші, яблука смачні. Ні, урожай ми збираємо восени. Снігу випало чимало, літо це уже настало. Ні, сніг буває взимку. Тож давайте повертати лисичку на її місце. Де її будиночок? Нора. Уважно подивіться і скажіть, на яку цифру потрапив сонячний промінчик. Так, це цифра 4. Кого ж четвертого ми будемо повертати? Спробуйте відгадати. Влітку наїдається, взимку відсипається, а навесні прокидається. Ведмідь. Ось від нього завдання. Подивіться уважно на картинку і скажіть, де знаходяться дерева? Близько чи далеко? Далеко. Скільки їх? 2. А кущ? Близько. Скільки кущів? 1. Чого менше? Дерев чи кущів? Кущів. А хто знаходиться на дереві? Пташка. А де сидить зайчик?
Під кущем. Молодці, малята. Давайте повернемо ведмедя на своє місце. Як називається його будиночок? Барліг. А тепер на яку цифру потрапив сонячний промінчик? Так, це цифра 5. Кого ж п'ятого ми будемо повертати? Відгадайте. Сірий хижак лісовий. Для звірів дуже страшний. Живе в глибокій норі, полює і виє вночі. Вовк. А ось і завдання від нього. Скільки зайченят знаходиться праворуч від вовка? 4. А скільки ліворуч? Одне. Скільки зайченят разом? 5. Давайте повертати вовчика на своє місце. Як називається його будиночок? Лігво. Ось ми виконали всі завдання. Повернули всіх лісових мешканців до своїх будиночків. І наше сонечко знову засяяло та зігріває своїми промінчиками всіх лісових мешканців.
І нас з вами. Будемо чекати наступної зустрічі з вами, малята. До зустрічі!